Всім доброго дня. Їдемо чи пробуємо їхати по вулиці Фестивальна. Тут асфальтне покриття колись було. А зараз дивлюсь, яма на ямі. Цікаво запитати у жителів вулиці Фестивальна. У вас так завжди було? Чи може тільки останні п'ять років?
Так само логічно.
Лайфхак, дивлюсь якийсь,
Очікується грози, штормовий вітер і дощ.
щоб не проїхати.
Від Хаусмафія та Злякио Єна. Після
Приїхати в Метро. Охолоджена свинина, шийна частина, лише кілограм. З сьомого по тринадцяте липня, а картка Метро.
Да. Цікаво, чи був міський голова колись на цій вулиці? Та й взагалі, чи знає, де знаходиться вулиця Фестивальна у нас в Василькові? Я думаю, навряд чи. Ось тут, наскільки я пам'ятаю, постійно прориває каналізація. Ось. А далі там взагалі, напевно, не проїдеш. Там і асфальту немає, і не було ніколи. Тут те саме. Так що просимо міського голову, щоб заїхала на вулицю Фестивальна. Ну і щось робила з цим. Так не може бути. Всім гарного дня.